Всім привіт! Створимо модель броунівського руху, який ви вивчали, ну або будете вивчати у 7 класі з фізики. Бачите, на сторінці Вікіпедії є схематичне зображення переміщень частинки при випадкових блуканнях, характерних для броунівського руху. Саме такі переміщення ми і побудуємо у Scratch. Давайте розпочнемо. На сторінці Вікіпедії в моделі в нас була деяка кулька. Отже, давайте дану кульку і додамо. Рудого кота спрайт 1 вилучимо, для цього натискаємо на ось цей кошик, натискаємо «Обрати спрайт», вибираємо кульку ball, нехай жовтого кольору і буде, тільки зменшимо його розмір. Нехай буде 25. Ну і наш проєкт розпочнеться тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події притягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Нехай рух кулька розпочинає завжди з центру сцени, тому з групи рух додамо перемістити в X 0, Y 0. Це у нас будуть координати центру сцени. Бачите, переміщається в центр сцени. Ну а далі кулька буде рухатися і за нею буде залишатися лінія. Для того, щоб залишалася лінія, потрібно опустити олівець. А для цього потрібно спочатку додати розширення олівець. Натискаємо в лівому нижньому кутку кнопку «Додати розширення», вибираємо олівець. Ну і спочатку давайте додамо очистити все. Тобто, якщо вже в нас щось намальовано, то попереднє очистилось. Після цього опускаємо олівець. На зразку Вікіпедії в нас лінія була синього кольору. Ну тоді давайте і надамо олівцю колір. Вибираємо синій. Ось такий. Ну і задамо розмір олівця. Нехай буде одиничка, тобто буде тонка лінія. А після цього наша кулька завжди має рухатись. Якщо завжди, значить використовуємо цикл завжди. Переміщатися кулька буде кожного разу на випадкове число кроків. Отже, додаємо перемістити на. А з групи оператори додаємо блок випадково від 1 до, ну, нехай буде до 20. Тобто переміщається на якусь випадкову кількість кроків, щоб здавалося, що лінія буде ламана. Ну і зрозуміло, що була ламана, потрібно повернути на якийсь кут. Повертаємося в рух.
Повернути в напрямку. Ну і знову нам потрібне випадкове. Ну і для того, щоб нас повертати випадковим чином в будь-якому напрямку, вводимо випадково від 0 до 360. Ну і залишилося ще, якщо наша кулька вдаряється в межу, нам якщо на межі, тоді відбиваємо. І тепер перевіряємо. Ось у нас вийшла ось така модель броунівського руху. Зупиняємо натисненням кнопки «Зупинити» червоної. Давайте ще збережемо. Збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Проєкт створений. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!